Усім привіт! Вашій увагі пропоную пеніситум сорт Фіолетовий Барон. Ось така ось дуже гарна рослинка. Це декоративне просо, родич проса. Має таке красиве фіолетово-червоне забарвлення листя, стебла також червоні. І ось такі ось колоски, качалочки. Ну, мені нагадує очерет. Висота метр сорок, метр шістдесят. Ось такі от кущики. Дуже красивий пеніситум. У нас в наявності є п'ять різних сортів з різним листям. Шукайте на нашому YouTube каналі окремі обзори на пеніситуми. Це фіолетовий барон. Дуже гарний. Засухоустойчивий він, росте на будь-яких ґрунтах, прикрасить клумбу. Дуже гарна культура. Насіння можна замовити у нас в інтернет-магазині помідорки крапка ком крапка ю а. Заходьте та обирайте пеніситуми. Посилання на даний сорт я залишу під цим відео. Заходьте, обирайте, дивіться. Дуже гарна рослинка, дуже рекомендую вам всім посадити, виростити і у себе на грядці любуватися ось такою красою.